А, зараз капки, реально.
Бому десь є барабуля. Та танч. Тут що? Забетонували.
Я вам чесно кажу, дивіться, я здати.
Чекайте, може ще сохне.
Дивіться.
Тут то що? Це дренажний колодязь.
Сухо. Дивіться, я знаю.
Забетонували. Забув зняти відео. Які срачі були у нас, а вже які, извиніть за мій французький. Таку нам каналізацію лишили, але що? Але ми справимося по-любому. Лайки ставимо тако. Підвал. Наш любимий підвал, який затоплювало. Оба, тут зробили систему дренажу і підйому води. І потрохи ми з цим справляємося. Це треба перекопати і
Як?
каналізація. О, молодець. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.